Що таке сентиментальність, а що таке співчуття? Це є різні речі. Сентиментальність – це, наприклад, коли ви стоїте на березі озера і людина тонеть. Ви бачите, як людина тоне. І ви просто плачете, riдаєте, Боже мій, людина тоне. А що таке співчуття? Це ви коли волаєте про допомогу цій людині, так, кидаєте їй палицю чи там круг кидаєте, просите когось, щоб спас ту людину, або самі пірнаєте в воду. Це вже знання, ви вже знаєте, як допомогти, як вирулити з цієї ситуації. Це є співчуття. Між сентиментальністю, проявом почуттів і співчуттям є прірва розміром в знання. Знання зараз всі відкриті, і потрібно вивчати, дуже багато всього вивчати, щоб не бути, розумієте, таким неуком у цьому житті. Знання спасають душу. Істинні знання спасають душу.